Сьогодні старт у новому турнірі Кубок Закарпаття, хороший результативний футбол. Які враження перші від матчу, зокрема у вас?
Хороший поєдинок. Команда суперника перший тайм доволі непогано грала. Але два голи в першому таймі, під кінець першого тайму, як то кажуть, дали, дали кроки, потім в другому таймі було легше, забили свої моменти, десь трошки помилились ззаді, два пропустили, але нічого. Перемога є перемога, йдемо далі.
Ну, це для вас якби подарунок такий для дня народження, з чим вітають вас вболівальники, мабуть, так і вся, вся громада футбольна закарпатська. І отримувати сім м'ячів забитих на день народження, як воно?
Дуже приємно, команда, як то кажуть, привітала такою багатою кількістю забитих голів. Дуже вдячний всім пацанам за хорошу ігру. Такий подарунок.
Вболівальники підтримали як добре сьогодні чи ні, чи треба краще?
Та, та, та. У нас тільки, тільки найкращі болівальники. Однозначно. Кожен матч дякуємо їм за те, що вони приходять і радують нас, коли є можливість.
Наступ... Наступні етапи більш складніші будуть. Як думаєте, потрібно готуватись краще ще? Є помилки десь в комбінаціях. Сьогодні були деякі помилки від окремих гравців. Будете працювати чи ні?
Звичайно, звичайно. Далі буде важче. Кожен, кожний, кожен етап з однієї гри. Помилку допускати не можна, тільки перемога. Будемо готуватись краще, щоб пропущених голів більше не було.
Що ж, бажаємо якнайкраще пройти цей турнір.
Дякую.